Нове діло має померти так само, як і старе. Як ти пережила втрату Кеті? Ніяк. Це твої нові сестричка і братик, Олівере. Олівер, який ви втратив батьків. Він потребує особливого догляду. Слухай, я розкажу тобі таємницю. Ой. Зі мною говорив Янгол. Дивовижний Янгол. Він робить надзвичайне. Слухай. Слухай. Нове діло має померти так само. Слухай, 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 слухай. слухай, слухай. слухай. Да, хто вірить, що після смерті душа залишається в тілі ще кілька місяців? Ми її повернемо.